Схоже, попередні господарі з господаркою були на «ви». А тут уже почалась робота. Розбирав, виносив, нагрібав і знов виносив. І так ще не один раз. Деколи здавалось, що все це безкінченно. Я розумів, що ніхто за мене нічого не зробить і що цей порядок сам себе не прибере. Але з кожною винесеною рядюшкою сміття це ще один крок до того, що я собі уявляв. Залишилося небагато – розібрати клітку, винести пісок, тобто ще один ривок і порядок. А поки я горбатився, у голові вже вимальовувалася картинка. Все підшаманено, чистенько, побілено, підключено і настроєно. І стоять клітки з брудером, які я, до речі, вже придбав. Чекають лише одного – перших мешканців, бройлерів. Тож, якщо цікаво, які це клітки і як я їх буду збирати, підписуємося, ставимо подобайки і готуємося до продовження. Попереду ще багато пригод. Чекаю вас у коментарях.